Я тут хотів би ще звернути одну вашу увагу на один коментар, теж екстравагантний. Певне, так буде звучати. Піт Хегсет учора, там, спілкуючись у Палаті представників, відповідав на запитання конгресменів і в тому числі сказав про допомогу Україні. Каже, що ну, ми не будемо виділяти більше, ніж планувалося. Ну, дуже якось звучало воно дивно, бо не планувалося нічого. Тобто ми не будемо збільшувати. А нині бюджет Сполучених Штатів Америки лише готується, звісно, до ухвалення. Ми чекаємо першого жовтня, подивимося, що там буде в тому проєкті. Тоді можна буде більш детально говорити, але серед іншого він сказав на тому, що і Держдеп США сказав, що безпекою України має більше перейматися Європа. Ну, воно за логікою речей і правильно звучить, як на мене, тому що Європа має посилювати свою обороноспроможність, а ми будемо, каже, орієнтуватися саме на Індотихоокеанський регіон, про який ви говорите. От, а в цій частині, можливо, якісь є небезпеки того, що так Пентагон себе позиціонує, бо я пам'ятаю за часи навіть першої каденції Трампа, ну, Трамп не дуже прихильно ставився до співпраці з тією ж самою Південною Кореєю, яка сьогодні, ну, перед серйозним викликом стабільності не лише в Корейськ, на Корейському півострові, а загалом у всьому регіоні.
Угу. Ну, це, власне, те саме, що і було за Байдена, просто дуже агресивно і концентровано. Це нічого нове. Тобто всі ці речі були прописані командою нинішнього Трампа ще в двадцять третьому, двадцять четвертому році, величезні розлогі статті, детальні і, ну, кажу, це настільки прогнозовано, що воно мало бути на столі кожного українського можновладця, який відповідає за ці процеси.
Мгм.
Це не нове, це абсолютно не нове. Риторика така звучить, тому що, по-перше, ще йдуть переговори Америки з Росією, ми це розуміємо, намагаються перехопити китайський вплив.
Мгм.
Не думаю, що поміч Україні ніяка не закладена, просто щоб вони не говорили в процесі того, що вони намагаються знайти якісь слузку з Кремлем. Ну, тобто тут ми теж трошки розділяємо риторику від потім реальних дій двадцять шостий рік, що буде в двадцять шостому році, ми побачимо в цьому сенсі.
Мгм.
А з приводу Індопацифіки, ну, абсолютно зрозуміло, чому так. Америка каже, що вона індопацифічна держава передусім, і найбільше загрози зайде з Індопацифіки. Бо саме в Індопацифіці Китай, Північна Корея і Росія. Не в Євроатлантиці. Та. А Європа, що вони мають на увазі? Що Європа має платити за українську безпеку. Це вони дуже чітко прописували в своїх доктринах ще напередодні виборів. І, на їхню думку, Європа не платить за це, Європа нічого не робить. Тобто вони досі вважають, що Європа а, навіть і не наблизилася до того, що б вона мала зробити для безпеки України. Тому вони зараз підіймають, то будуть вимагати, там, може це не буде на саміті НАТО, до п'яти відсотків від В В П на оборону, щоб був новий стандарт.
Мгм.
Та, а, а, а НАТО, НАТО, якщо ви читали останні, останні заяви Марка Рютте, воно говорить, що ми неминуче інтегруємося в Індопацифіку, ми на квантовому рівні маємо змінити саму природу НАТО, тому що залежність дуже сильна НАТО від Індопацифіки.
Угу.
І до того ж, НАТО дуже добре розуміє, що якщо НАТО не буде про Індопацифіку, вона буде не цікава Дональду Трампу, і це великий ризик. Тому що поки що Європа, ну як і, в принципі, говорить Білий дім, не готова брати на себе максимум відповідальності.
Ну, так, але поки що Європа не поспішає не те, що брати на себе відповідальність, а і НАТО розділяє цю відповідальність всередині. І в фарватері цього процесу стоїть саме Пентагон і, звісно, Дональд Трамп. Ви згадали про саміт Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні Bloomberg виходить повідомлення про те, що є проект декларації, яка може бути ухвалена за підсумками саміту. В цій декларації не передбачено наше членство. Ну, в принципі, очікувано. Я вважаю, що ми і так нині дуже активно інтегруємося в цей альянс без формального визначення. Ну, немає згадки про те, що НАТО нам виділить сорок мільярдів доларів, але на допомогу, так як було прописано минулого року, але вони планують включити витрати на Україну у свої власні витрати про ці п'ять відсотків В В П, про які ви говорите. Мені, відверто кажучи, байдуже, коли вони будуть включати, аби все-таки допомогу виділяли. Втім, я хотів звернути увагу на дещо інше. Там прописано, звісно, це проект, про те, що Росія є загрозою взагалі всій євроатлантичній безпеці, але не згадується Росія як агресор проти України і не згадується Північна Корея, Китай, Іран, про які ми говоримо практично весь з вами сьогодні ефір, які, як ви стверджуєте справедливо, є загрозою і для всього євразійського континенту. Це такий хід в бік, чи непомічання того, що відбувається, чи що це може означати? Чи зміниться ця взагалі, можливо, декларація до завершення саміту?
Mm, да, я думаю, що вона зміниться. Я б занадто серйозно ставився поки до цієї версії. Поясню чому, тому що у нас в Кананаксісі та буде джі сім вже наступних вихідних, набагато важливіше насправді, ніж НАТО у всіх сенсах, тому що пройдуть в величезній кількості безпрецедентні формати комунікації з новими лідерами, та вперше збереться Джерокус з новим президентом Південної Кореї, яка також там буде представлена.
Так.
Тобто будуть багато-багато різного роду комунікацій, пов'язаних з оцією зв'язком та й без театрів Євроатлантики і Індопацифіки. Від саміту на джі сім ми побачимо вже ранішні результати, тому що, я думаю, Дональд Трамп багато чого привноситиме свого нового, і з ним буде якась протидія, пошук компромісів з консенсусів. Тому в останні хвилини будуть зміни в саму декларацію джі сім. Декларація джі сім вже стане дороговказом для НАТО, тому що всі лідери НАТО побачать, що вони ухвалили на джі сім. А джі сім, ми розуміємо, важливіша, ну, навіть фінансово, та, ніж інші, ну, бо НАТО, ми ж розуміємо, це різні країни. Це Північна Македонія і, і Литва, і це, умовно, Канада, то яка, ну, різна по, за своєю економічною військовою спроможністю, вже не кажучи про Сполучені Штати. Ну, от, тому <clears throat> на ґрунті саміту джі сім буде ґрунт для саміту НАТО.
Де будуть всі ті самі лідери, по суті, тому що на НАТО також їде вже ей пі чотири, воно називається, та, чи ай пі чотири вже нині це більше, Indo-Pacific чотири. Це е, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. Ключові союзники НАТО поза Європою. Вони вже три роки підряд з'являлися на самітах. Я думаю, що з'являться знов та в Гаазі, якщо Лі Джемен не, не відмовиться і не буде скандалу великого в Канаді на джі сім.
Угу.
От. І, і тому, тому це буде не, бо це будуть непрості саміти. Чим вони відрізняються від самітів Байдена? У Байдена було як? Вони все готували зарані, все було чітко, послідовно, і ти зразу враз там вони, ну, виходив та і говориш там ці всі речі однаково.
Угу.
А, у випадку з Дональдом Трампом, мені здається, взагалі не варто сильно розраховувати на занадто ґрунтовну підготовку до, тому що він приїде зі своїми ідеями станом на зараз на сам саміт. Базові речі будуть, це ті, про які говорить Піт Гегсет, про ті, про які говорить Марко Рубіо, стратегічний розрив з Китаєм, все це зрозуміло, база залишається.
Угу.
А оці деталі, вони безпосередньо будуть визначатися на, на цих переговорах.
Тут є одна така поправка на вітер, як я полюбляю говорити. Справа в тому, що буквально вчора, позавчора, перепрошую, у Лондоні малася відбутися зустріч робочої делегації команд Пекіну і Вашингтону щодо підписання угоди, майбутньої угоди між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, яку виношує довго Трамп. Йому вдалося навіть поговорити телефоном із Сі, але поки що її образ, як на мене, незрозумілий. Єдине зрозуміло мені, що сьогодні Вашингтон, точніше Трамп, потрапив у власну пастку, коли ввів шалені мита і підписав угоду з нами про використання рідкісноземельних мінералів. Він опинився без цих мінералів з Китаєм. І сьогодні активно просуває команда Трампа ідею повернення до угоди з Китаєм, аби все-таки їхній В П К і взагалі автопром, і вся промисловість працювала, допоки десь вони не знайдуть, як на мене, заміну цим постачанням, нібито Сі сказав окей. Але переговори тривають. Тому я не випадково згадую зараз Китай у цій майбутній декларації НАТО. Можливо, через це не хочуть виступати подразником ініціатори цієї декларації, аби Трампа не дратувати на тлі цих переговорів, непростих справді із Сі Цзіньпіном. І також є версія про те, що її виказував на нашому каналі Вадим Денисенко, ви його, певно, добре знаєте, що підписання угоди між Китаєм та Сполученими Штатами Америки стане основою для припинення російсько-української війни. От наскільки оці речі, на вашу думку, пов'язані?
Я не вважаю, що Трамп заручник чогось в планах своїх тарифів. Я думаю, що Америка багато в чому перемогла від цих тарифів, тому що це ж історія далеко не тільки про Китай. Кожна країна, на яку накладені мита понад десять відсотків, шукає великої угоди з Сполученими Штатами. Кожна ця велика угода починається з найголовнішого.
підтримки цілей стратегічного розриву зі Сполуч... Сполучених Штатів з ка ен ер. І вся світова економіка переорієнтовується під цілі Америки, не Китаю. Китай там не переможець. Тому я не говорив би про те, що там є, є велика проблема. Щодо китайських тарифів, дивіться, у випадку Дональда Трампа в нього логіка яка? Вони будуть ці тарифи постійно піднімати, потім знижувати, потім знов піднімати, потім знижувати і переукладати ці угоди. Америці дійсно необхідно рідкісноземельні елементи для а, виробництва чіпів і багато чого іншого. А, зараз шукаються альтернативи по всьому світу, від Індії до Австралії, Латинської Америки і так далі. Навіть в Україні ми знаємо. Це процес, який вимагає часу, і, беззаперечно, треба тактичне постачання, тому що повністю зупинити це постачання неможливо, а Китай, має рацію, обмежив це. Але Китаю необхідно продавати свої рідкісноземельні елементи, тому що в китайська економіка в поганому стані. Китай настільки ж зацікавлений в продажах в цьому, як Америка зацікавлена в тому, що їх придбати, але з геть інших умов. Тому говорити про те, що тут якась є перевага Сі Цзіньпіна в чомусь, ні, не можна. Сі Цзіньпіну треба постійно продавати свої товари. І він робитиме все для того, щоб вони продавалися. Бо китайська економічна криза з їхнім надлишковим виробництвом, з тим, що у них заводи зупинені. Ну, ми ж розуміємо, ну, розумієте, тут навіть чим китайці відрізняються від росіян? Ви бачили в Росії мітинги на заводах про те, що вони втратили роботу через санкції? А в Китаї люди виходять. Там вісімсот людей, там вісім тисяч людей виходять на заводах, на американських заводах, яких не працювали, які закрилися.
Угу.
Грошей нема, і мітингують. А я не того веду, що китайці краще, і їх просто більше, тому воно дещо інакше. Але в Китаї люди виходять там мітингувати, тому що закрився, закрилося американське грошове постачання. Бо Китай набагато більше в своїй природі залежний від був від Америки і є певною мірою, ніж Америка від Китаю. Але це до питання економічної філософії і геополітичної філософії.
Так.
А, та, тому, тому угода, певна, буде, але ця угода буде укладена на якийсь час, потім вона буде знов розірвата, потім знов і знов і знов.
Угу.
Щодо другого аспекту про угоду між США і Китаєм, я не говорив про те, що тут має бути якась угода. Я думаю, що так чи інакше це буде пов'язано з тим, коли Дональд Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпіном особисто. Просто інше питання, що він не хоче зустрічатися з Сі Цзіньпіном особисто, для того, щоб погоджуватися на план Сі. А в чому план Сі? Америка погоджується, що Росія назавжди підкитайська. Це те, що не цікаво Дональду Трампу.
Угу.
Тому що коли Китай має Росію як ресурсну і наступальну базу, вона точно має, Китай має потенціал для ведення великої війни проти Сполучених Штатів. І тому вони намагатимуться укласти угоду насамперед з росіянами і відтягуватимуться ця зустріч з китайцями.
Угу.
Але щойно вони зрозуміють, що е, укладати угоду з росіянами не вийде, буде угода певною мірою з Китаєм, я підозрюю. І це не означає, що буде якийсь там розподіл світу чи або що.
Угу.
Просто що Трампу доведеться послабити свої е, амбіції перехопити вплив на Росію.
Як це вплине на подальший хід війни Росії проти України?
Ну, може напряму вплинути. Питання в тому, що якщо там, залежно від того, як Сі ставитиме це питання. Якщо він ставитиме питання таким чином, що Америка має погодитися, що Росія – це Китай, то в такому разі він скаже, якщо ви на це погоджуєтеся, ми зупиняємо російську війну. Тому що Сі не треба а, просити Путіна закінчити війну.
Ага.
Сі треба наказати закінчити війну або зупинити її.
Тобто не Трамп буде наказувати, а Сі буде наказувати?
Все. Так, так воно і завжди так було. Ну, Росія критично залежна від китайського постачання.
Ні, я, я перепрошую, Артуре, пане Артуре, я маю на увазі між собою, коли вони будуть спілкуватися, то більше інтересу до припинення війни є в Китаю чи в Америці?
Так. Ну, більше інтересу, звісно, в Америку. Америка втрачає, Америці це не подобається і багато чого іншого. Сі Цзіньпіну все подобається. Сі Цзіньпін ідеологічно за війну. Сі Цзіньпіну подобається, що українці вмирають. Сі Цзіньпін дає <clears throat> Росії все, щоб це відбувалося.
Ну так.
Він ідеологічно вбивця такий самий, як і Путін, і росіяни загалом, і сама компартія.
Ага.
І це не тільки стосується українців. Ми можемо говорити про дуже багато поганих речей, які робить Китай по планеті, і про які ми, на жаль, не знаємо, бо про це варто знати.
Ага.
А, от, а, але, але Сі готовий сторгувати завершення війни для своїх умов.
Ага.
Він завжди був готовий сторгувати. Просто він постійно підіймав це у планку, нові вимоги до Байдена і, і багато чого іншого. <clears throat> Просто якщо, наприклад, Дональду Трампу не сподобаються всі ці умови, не сподобається ця кон'юнктура, будуть оці мита та величезні мита на Китай за Росію, яких, в принципі, варто очікувати, які будуть вбивати китайську економіку, і тоді китайці будуть вимушені е, збивати власні вимоги.
Ага.
Але, ну, це, кажу, це такі складні геополітичні матерії, які можна не просто осягнути, але приблизно так воно працює.
Я думаю, що ми поки що поставимо паузу, да, у цьому питанні, тому що треба послідкувати за тим, справді, як відбудуться два заходи, Велика Сімка, саміт НАТО, як будуть розвиватися в динаміці відносини Пекіну та Вашингтону, це справді важливо. Ну і що на цьому тлі буде робити Росія, тому що Росія, на жаль, не зупиняється.